Ну і, власне, як ми вже почали говорити про перший тур президентських виборів у Польщі, то маємо можливість почути про останні результати від нашої кореспондентки Анни Львової, яка перебуває у Державній виборчій комісії. Анно, добрий день. Чекаємо від тебе, власне, офіційних результатів виборів першого туру.
Доброго дня. От щойно закінчилася прес-конференція Державної виборчої комісії Польщі. Декілька хвилин тому тут мої колеги-журналісти зібралися обговорювати результати, тому що знаємо, ми вже 100% голосів вже підрахували. Рафал Тшасковський, кандидат від громадянської коаліції, 31,36%, Кароль Навроцький 29,54%. Отож, виборча дільниця також відмітила оцю от явку, тому що цьогоріч з'явилося 67% людей, які мали право голосу, саме вони проголосували. Відмічають, що в парламентських виборах, звісно, ця явка була дещо вищою у 2023 році, вона була саме 74%. Говорили, що раніше така явка саме в першому турі президентських виборів висока, хоча ж дещо нижча, тому що там 64% була ще у 1995 році. Крім того, сказали, що найактивніше голосувало саме Мазовєцьке воєводство, після нього йде Малопольське і Поморське. Крім того, говорили ще й про те, що високою була явка за кордоном. Досить таки багато поляків, 89, навіть більше відсотків тих, хто має право голосу за кордоном, проголосували саме там. Говорять, що це 460 тисяч людей. Якщо говорити про правопорушення, мали ми вчора станом на 17 годину 202, взагалі зафіксували їх майже 300. Ось така от інформація станом на зараз.
Дякую. Нагадаю, наша кореспондентка Анна Львова почула сьогодні результати першого туру президентських виборів у Польщі.